Приїхала на таку локацію, недалечко біля Колок. На картах називається Білий берег. Ну, завжди кажуть білі береги. Тут дуже гарно Стир протікає. Поряд багато є бесідок, альтанок. От скважину навіть зробили. Кілька років тому її не було. О, написано, в якому році зробили. У 21-му. Тут така заплава. Заплава річки Стир. Зараз покажу вам саму річку Стир. Ото була заплава. Такі корчі. Хто ще може по таких корчах ходити? Сам. <laughs> Така стежечка. І зараз покажу вам вигляд на Стир. От. Річка Стир. Яка краса. Дуже гарно на сході сонця. Такі тумани.